Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Обернена пропорційна залежність». Для кращого засвоєння нової теми почнемо з прикладу. Необхідно перевезти 60 тонн вантажу. Для перевезення вантажу є машини вантажопідйомністю 10 тонн. Щоб дізнатися, скільки таких машин потрібно, щоб перевезти вантаж, ми повинні 60 поділити на 10 і одержимо 6 таких машин, необхідно для перевезення вантажу. А якщо є машини вантажопідйомністю 20 тонн, то щоб дізнатися, скільки таких машин потрібно для перевезення вантажу, ми 60 поділимо на 20 і одержимо 3 машини. Робимо висновок. Чим більша вантажопідйомність машини, тим менша кількість таких машин потрібна для перевезення вантажу. І навпаки, чим менша вантажопідйомність машини, тим більша кількість таких машин потрібна для перевезення вантажу. Ми навели приклади обернено пропорційних величин. Наші міркування запишемо у вигляді таблиці. У першому рядочку таблиці запишемо вантажопідйомність машин, а в другому рядочку таблиці запишемо кількість машин. Проаналізувавши дані таблиці, можемо зробити висновок. Якщо вантажопідйомність машин збільшилася удвічі, то кількість машин зменшилася удвічі, про що наглядно нам показують дані нашого прикладу. Отже, зі збільшенням чи зменшенням значень однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини зменшується чи збільшується у стільки ж разів. Можемо ще такі міркування навести. Розглядаємо ту саму таблицю. Якщо ми знайдемо добуток наших величин, 10 помножимо на 6, ми одержимо 60, або 20 помножимо на 3, ми також одержимо 60. Приходимо до висновку, що добуток відповідних значень величин є однаковим, сталим. Таким чином, дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційними величинами. В нашому прикладі вантажопідйомність машин та кількість машин, необхідних для перевезення вантажу, є обернено пропорційними величинами. Наведемо ще приклади обернено пропорційних величин. Робітники мають виконати певну роботу. Ми розуміємо, що чим більше робітників буде працювати, тим швидше вони виконають роботу. І навпаки, чим менше робітників буде працювати, тим більше часу їм потрібно для виконання роботи. Наприклад, 3 робітники можуть виконати роботу за 4 години.
А якщо кількість робітників збільшиться удвічі і буде працювати вже 6 робітників, то зрозуміло, що вони виконають роботу швидше і час виконання роботи в цьому випадку буде становити 2 години. Таким чином, кількість робітників та час виконання роботи є обернено пропорційними величинами. Розглянемо ще приклади обернено пропорційних величин. Необхідно подолати відстань 200 км. Якщо ми будемо їхати зі швидкістю 100 км за годину, то час руху в дорозі становитиме 2 години. Нагадаю, щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. 200 поділимо на 100, одержимо 2 години час руху у дорозі. А якщо швидкість становитиме 50 км за годину, тоді в дорозі ми будемо 4 години. Можемо зробити висновок. Чим менша швидкість руху, тим більший час буде в дорозі. І навпаки, чим більша швидкість, тим менший час ми будемо у дорозі. Це також приклади обернено пропорційних величин. Отже, ми навели наступні приклади обернено пропорційних величин. Вантажопідйомність машин та їх кількість для перевезення вантажу. Кількість робітників та час виконання роботи при однаковому обсязі роботи. Швидкість і час руху для подолання однакової відстані. Але ми повинні звернути увагу на наступний факт. Не будь-які дві величини є обернено пропорційними чи прямо пропорційними. Нагадаю, що тему прямо пропорційні величини ми вже розглянули. Наведемо приклад. Маса дитини збільшується із збільшенням її віку. Ми це розуміємо, що чим більше вік дитини, тим більше буде і маса дитини. Але ці величини не є пропорційними, оскільки зі збільшенням удвічі віку дитини її маса удвічі не буде збільшуватися. Розглянемо, як розв'язувати задачі на обернено пропорційні величини за допомогою пропорції. Умова. 10 робітників виконують певну роботу за 12 годин. Скільки часу знадобиться для виконання такої роботи 6 робітникам? Ми запишемо спочатку схематично коротку умову задачі, а саме 10 робітників виконують роботу за 12 годин, а 6 робітників невідомо годин, а невідомо ми позначили через х годин. Зверніть увагу, що в даному випадку у нас є обернено пропорційні величини. Число робітників і час виконання даної роботи є обернено пропорційними величинами. Ну, ми повинні зазначити, що за однакової продуктивності праці всіх робітників. Що це означає? Зі зменшенням кількості робітників у певну кількість разів У стільки ж разів збільшиться час виконання роботи. Чим менше робітників працює, тим більше часу їм потрібно для виконання роботи. І навпаки, чим більше робітників працює, тим менше часу їм знадобиться, щоб виконати роботу. Це є приклад обернено пропорційних величин. І ми зараз на нашій схематичній умові зазначимо, що це обернено пропорційні величини, поставивши стрілочки у протилежні напрями. Обернені напрями у стрілочок будуть. Ці стрілочки допоможуть нам зараз скласти пропорцію. А саме, записуємо пропорцію. 10 відноситься до 6, ми записали так, як вказує рожева стрілочка. А далі, зверніть увагу, блакитна стрілочка нам показує, що ми повинні навпаки написати, як х відноситься до 12. Це важливо, оскільки наші величини є обернено пропорційними. Далі, коли ми склали пропорції, нам необхідно знайти невідомий член пропорції. Нагадаємо основну властивість пропорції, яку схематично записують за допомогою славнозвісного хрестика пропорції. Робимо хрестик пропорції, який означає добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І ми потім можемо знайти невідомий член пропорції, а саме х дорівнює 10 помножити на 12. Ми знаходимо добуток відомих крайніх членів пропорції, тобто чисел, які стоять на одній лінії, і будемо ділити на відомий середній член пропорції. Ділимо на 6. Пригадавши, як ми знаходимо невідомий член пропорції, будемо виконувати обчислення. 12 та 6 можемо скоротити на 6, і тоді в чисельнику залишиться 10 помножити на 2, в знаменнику залишиться одиниця. Це одержуємо 20 годин, необхідно для виконання такої роботи 6 робітникам. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 700. Умова. Якщо вантажівка перевозитиме за годину по 4 тони зерна, то все зерно зможе перевезти за 10 годин. Проте вантажівка за годину перевозила по 5 тонн зерна. За скільки годин було перевезено все зерно? Записуємо схематично коротку умову задачі. А саме, по 4 тони ми перевозимо за 10 годин, по 5 тонн за х годин. Будемо з'ясовувати, які це величини.
Чим більше тонн за годину ми перевеземо, тим менше годин нам треба буде для перевезення всього зерна. Тобто це будуть обернено пропорційні величини. Те, що ці величини обернено пропорційні, ми вкажемо в умові, намалювавши стрілочки в обернені боки, у протилежні сторони стрілочки. Ці стрілочки показують нам, як скласти пропорцію. Складаємо пропорцію. 4 відноситься до 5, так як х відноситься до 10. Зверніть увагу, що обернено пропорційні величини, і ми з вами у другому випадку поміняли місцями так, як вказує блакитна стрілочка. Х відноситься до 10. Маємо пропорцію. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми згадуємо основну властивість пропорції, яку схематично зображуємо у вигляді хрестика пропорції, і знаходимо х дорівнює 4 множимо на 10 і ділимо на 5. Скорочуємо 10 і 5 на 5 і одержимо 4 множимо на 2 – 8 годин. Пишемо відповідь. За 8 годин було перевезено все зерно. Розглянемо наступний номер, номер 702. Умова. Пішохід пройшов відстань між двома селами за 1,5 години зі швидкістю 3,6 км за годину, а на зворотний шлях витратив 2,4 години, з якою швидкістю він повертався. Ми вже з'ясували, що швидкість і час руху є обернено пропорційними величинами. Пропоную поставити відео на паузу і розв'язати задачу самостійно, а після паузи звіримося з відповідями. Таким чином записуємо коротку умову задачі. За півтори години рухався зі швидкістю 3,6 км за годину. За 2,4 години нам необхідно знайти відстань, а саме відстань невідома, ми запишемо х кілометрів за годину. Ми вже з'ясували, що швидкість руху і час у дорозі, щоб пройти одну й ту саму відстань, це обернено пропорційні величини. Те, що це обернено пропорційні величини, на нашій короткій схематичній умові задачі ми позначимо стрілочками, які напрямлені в протилежні сторони, про що й вказує обернено пропорційні величини. Складаємо пропорцію. Як скласти пропорцію, нам вказують стрілочки. 1,5 відноситься до 2,4, так як х відноситься до 3,6.
Щоб знайти невідомий член пропорції, ми згадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ми це записали у вигляді схематично хрестика пропорції. Х дорівнює, перемножаємо числа, які стоять на одній лінії, 1,5 помножити на 3,6, це і є добуток крайніх членів, і ділимо на відомий середній на 2,4. Перший крок, давайте позбавимося від коми і в чисельнику, і в знаменнику, домноживши і чисельник, і знаменник на 10. Одержимо 15 помножити на 3,6 у чисельнику, а в знаменнику 24. Тепер будемо скорочувати 15 та 24 на 3. 15 поділити на 3 буде 5, 24 поділити на 3 буде 8 і записали відповідні значення. Далі продовжуємо. У чисельнику 5 множимо на 3,6, а в знаменнику 8. Можемо скоротити ще 3,6 та 8 на 4. Скорочуємо на 4. 8 поділити на 4 буде 2 в знаменнику, 3,6 поділити на 4 буде 0,9 у чисельнику. Далі залишається в чисельнику 5 помножити на 0,9, а в знаменнику залишається 2. Перемножаємо 5 на 0,9, одержимо 4,5, а в знаменнику 2. Риска дробу в математиці означає знак ділення. Поділимо 4,5 на 2 і одержимо 2,25 км за годину. Будемо писати відповідь, що наш пішохід повертався зі швидкістю 2,25 км за годину. Будемо далі працювати з підручником, розглянемо номер 707. Заповни в зошиті таку таблицю, якщо величини А і Б є обернено пропорційними. Задана таблиця, в якій вказані значення величин А і Б, і ми маємо, що ці величини обернено пропорційні. Нагадаю, що дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, є обернено пропорційними величинами. Це означає, що якщо ми перемножимо відповідні значення наших величин А і Б, то добуток буде одним і тим самим числом. Обираємо стовпчик в умові там, де відомо значення А і відоме значення Б. Цей стовпчик зараз зеленим кольором вказаний на екрані. І ми можемо знайти добуток А помножити на Б, тобто 25 помножимо на 4 і одержимо 100. Таким чином робимо висновок, що добуток величин А і Б буде сталою величиною і буде дорівнювати 100.
Перший крок, розглядаємо перший стовпчик, коли задано значення b дорівнює 0,2, тоді добуток А помножити на b, тобто А помножити на 0,2 дорівнює 100. Ми одержали коротеньке рівняння, в якому невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник А, треба добуток 100 поділити на відомий множник 0,2. Нагадаю, щоб поділити на десятковий дріб, треба перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх у дільнику. У дільнику 0,2 маємо одну цифру після коми, тому переносимо на одну цифру вправо і в діленому, і в дільникові маємо 1000 ділити на 2 і одержимо 500. Заносимо в таблицю А дорівнює 500. Ми вказали механізм розв'язку цього завдання і будемо його повторювати. Розглядаємо другий стовпчик, в якому задано значення А дорівнює 0,4, будемо шукати Б. Добуток буде сталою величиною і дорівнює числу 100, тобто 0,4 помножити на b дорівнює 100. Щоб знайти невідомий множник b, нам треба 100 поділити на відомий множник 0,4, і це буде 250. Як ділити на десятковий дріб, ми тільки що нагадали. Відповідне значення записуємо в таблицю 250. У третьому завданні ми можемо і усно знайти значення А, а саме задано значення b 20. Щоб добуток дорівнював 100, ми повинні 20 помножити на 5 і можемо зразу записати в таблицю. А можемо виконати так, як і в попередньому випадку. А помножити на 20 дорівнює 100, і щоб знайти А, ми 100 поділили на 20, одержали 5. Записуємо у таблицю значення 5. Пропоную поставити відео на паузу і наступні завдання виконати самостійно, записати в таблицю відповідні значення і після паузи перевірити. Таким чином перевіряємо відповіді до завдання. Зараз вони з'являються на екрані. Маю надію, що ви виконали це завдання правильно. А щоб закріпити тему, вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!